Вони приїжджають зі фронту і приносять війну додому. Це про російських солдат. В Росії різко зросла кількість кривавих злочинів, скоєних окупантами, які повернулися з війни. Вбивства, насильство та грабежі стали шокуючою реальністю для міст і сіл країни-агресора.
Ще вчора для контрактників російської армії шукали виправдань, мовляв, колишнім зекам потрібна психологічна допомога. Ну а сьогодні вже для так званих героїв есвео вимагають розправи. Хоча замість тюремних строків російські злочинці отримують нові контракти і знову повертаються на війну в Україні. Чи можуть ось такі шокуючі історії з російських глибинок повпливати на мобілізацію в ер еф та чи змінить це суспільні настрої в Росії на нашу користь? Риторичні питання, але деталі далі у сюжеті.
Вбивства, розбій, зґвалтування. З такими заголовками у російській пресі так звані герої СВО повертаються додому. Один із найгучніших злочинів стався у Новосибірську. Там колишній військовий Р Ф Євген Шунчев проник до квартири своєї колишньої дівчини, почав жорстоко бити її руками та ногами, а потім добивав її ножем. Жінка постраждала через гроші, які він вимагав у жертви. Чоловіка затримали та засудили до дев'яти років позбавлення волі. Однак російський злочинець готується знову повернутися на фронт. У Тверській області Олександр Сергєєв, який був за ґратами, вибрався на волю через контракт з армією Р Ф та пішов на загарбницьку війну. Після повернення додому зґвалтував і вбив тринадцятирічну дівчинку, тіло якої правоохоронці шукали цілий тиждень. У Саратовській області екс-вагнерівець Станіслав Вишнинський підпалив будинок із дітьми, бо дружина не пустила його п'яного додому. У приміщенні жили дві багатодітні сім'ї. Всіх врятували. Однак Вишнинському це зійде з рук, адже після затримання він також планує повернутися на фронт. Від таких новин росіяни в паніці, тож масово почали критикувати так званих визволителів.
Зараз багато злочинців, вбивць на вулицях. Бережіть дітей, близьких та себе.
Вбивць взагалі не можна звільняти від покарання, вони мають сидіти повністю, без всяких ес ве о.
І це тільки початок. Коли-небудь ес ве о закінчиться, і скільки таких хворих людей прийде в наше мирне життя.
Експерти кажуть, така амністія матиме катастрофічні наслідки для Росії. Щонайменше тамтешні ув'язнені розуміють, що за тяжкі злочини вже не проведуть більшу частину життя за ґратами.
Вбив, в тюрму, на війну і потім по колу. Для російських зеків, для росіян це приваблива система. Повертається назад з величезними грошима, ці гроші спускає, когось вбиває умисно або ненавмисно, неважливо, потрапляє до в'язниці, і він чудово знає, що знову підпише контракт і знову піде на війну.
Понад сто сімдесят тисяч злочинів зафіксовано в Росії за весь час так званої ес ве о. Про це повідомляють в Центрі протидії дезінформації. Ворожі ЗМІ самі зізнаються, за три роки війни учасники ес ве о вбили та покалічили понад сімсот п'ятдесят росіян.
Найчастіше їхніми жертвами стають друзі та родичі. Втім, експерти переконані, спалах насильства на Росії ще далеко не на піку.
Всі ці випадки е, будуть множитись просто е, в рази. Фактично, ми бачимо зараз формування передумов певної реінкарнації кризи дев'яностих років. Оцих бандформувань будуть, відповідно, вимагати жити там по поняттях. Тобто це, насправді, це буде певна чорна діра. Пов-, чорна діра, причому вона розтягнеться, я думаю, що не на одне десятиліття.
Як кажуть експерти, ніхто на Росії боротися зі зростанням криміналу не планує. На порядку денному інша мета – збільшити кількість живої сили на передовій за будь-яку ціну. Тому вони за стандартною схемою промивають мізки населенню через ЗМІ. Буцімто перевзутися з ув'язненого в окупанта – найкраща доля.
Все це генерується в адміністрації президента Путіна у Олексія Громова, перший заступник глави адміністрації, який курує інформаційну політику. Раз на тиждень він нарізає завдання всім Сімонян, директорам центральних телеканалів. Сьогодні там мальчик щось там вчинив, про це скажемо. Наступному тижні все, про це не говоримо.
Приховати повний перелік злочинів, які скоюють ворожі військові, влада не зможе. За словами експертів, інформація, що шириться соціальними мережами, може вплинути безпосередньо на військові дії.
Чим більше буде негативу на місцевому рівні щодо ветеранів так званого ес ве о, тим менше буде потенційних бажаючих а, взяти участь а, в бойових діях, тому що вони бачитимуть, як відносяться а, до цих так званих ветеранів а, на місцях, а, як їх просто ненавидять.
А ще експерти додають, масових протестів не варто очікувати, бо у ворожої Росії немає ані громадського лідера, ані волі для змін.